Виконуємо номер тисяча триста п'ятдесят три, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Мінус три цілих одна чотирнадцята додамо два. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного. Поставили його знак і знаходимо різницю модулів. три цілих одна чотирнадцята відняти два, це буде одна ціла одна чотирнадцята. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Мінус одна ціла одна чотирнадцята поділимо на п'ять двадцять перших. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Для цього модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо наше ділене у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ятнадцять чотирнадцятих і помножимо на дріб, обернений до дільника, на двадцять одну п'яту. Скорочуємо чотирнадцять і двадцять один на сім, п'ятнадцять і п'ять на п'ять. Маємо в чисельнику дев'ять, в знаменнику два. Мінус дев'ять других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус чотири цілих одна друга. Записуємо відповідь. Мінус чотири цілих одна друга. Завдання друге. Спростимо спочатку ліву частину нашого рівняння. Мінус нуль цілих вісім десятих помножимо на х і помножимо на дві цілих п'ять десятих. Використаємо при цьому розподільну властивість множення відносно віднімання. Мінус нуль цілих вісім десятих множимо на х, ставимо знак мінус і мінус нуль цілих вісім десятих множимо на дві цілих п'ять десятих.
Мінус нуль цілих вісім десятих х переписали. Мінус нуль цілих вісім десятих помножимо на дві цілих п'ять десятих. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. нуль цілих вісім десятих помножимо на дві цілих п'ять десятих. двадцять п'ять множимо на вісім, це буде двісті, і відокремлюємо дві цифри комою, буде два. Тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника, до мінус двох, це буде число два. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер знаходимо суму двох чисел від'ємних. Сума буде число від'ємне, модуль. Додаємо модулі шість цілих чотири десятих додати два буде вісім цілих чотири десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ой, на мінус нуль цілих вісім десятих. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому на один знак у діленому і дільнику. вісімдесят чотири поділимо на вісім. Отримаємо десять цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. десять цілих п'ять десятих. І рівняння третє. У третьому рівнянні спростимо ліву частину. Помножимо чотири цілих три десятих на кожне з чисел в дужках. чотири цілих три десятих множимо на один і чотири цілих три десятих множимо на х. чотири цілих три десятих помножити на один – це буде чотири цілих три десятих. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. чотири цілих три десятих х дорівнює від зменшуваного віднімаємо різницю. чотири цілих три десятих віднімаємо мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих. Додамо до зменшуваного число протилежне до від'ємника.
чотири цілих три десятих х дорівнює чотири цілих три десятих додати десять цілих сімдесят п'ять сотих, будемо мати п'ятнадцять цілих п'ять сотих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять цілих п'ять сотих ділимо на чотири цілих три десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. сто п'ятдесят цілих п'ять десятих ділимо на сорок три. Отримаємо три цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь три цілих п'ять десятих. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста п'ятдесят три. Завдання перше, друге і третє виконано.